Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, і ми сьогодні говоримо про е, теплопостачання наших будинків. Інспектуємо роботу нашого ЖЕО два, е, як вони проводять е, технічне обслуговування наших мереж.
Е, Подається опалення із котельні Небесної Сотні сто дванадцять.
А у нас тепло заходить через... е, Де вход?
Тепло заходить ось із, е, із лотка.
Оце заходить, це е, запірна арматура, яка пускає його сюди в мережу. Да?
Да, в мережу, далі піднімається через лічильник.
Далі йде нагріб... датчики температури, які передають е, прямо на е, диспетчерську службу теплоенерго. На е, мікрорайоні Левада, провулок Рибальський, ми говоримо про е, ремонт на техетажі, заміна труб е, металевих на пластикові. І вам треба буде оце вирізати, врізатися в цю трубу, сюди підключитися і туди.
Да, зараз буде саме так, да, саме так.
До тридцяти п'яти років трубі прийшов час заміни. Да. Технологічно вони вже зношені, тобто замулені всередині, необхідно проводити поточний ремонт. І сьогодні е, наші спеціалісти відрізають металеві труби і ставимо вже сучасний пластик, який буде служити по гарантії п'ятдесят років.